Приїхав Samsung A п'ятдесят, ціна дві тисячі сімсот, в досить хорошому стані. Немає ніяких царапок, тріщинок і так далі. Type-C роз'єм, підтримка швидкої зарядочки. В комплекті йде чехол та зарядний шнур Type-C. Ось такий, по екрану практично немає нічого. Легкі-легкі якісь потертості присутні, але серйозно немає нічого. Працює досить добре, повністю чистий, без різних аккаунтів. Покажу зараз інформацію про телефон Galaxy A п'ятдесят, підтримка двох сім-карт, встановлений одинадцятий Android. По пам'яті чотири гігабайти оперативна пам'ять і пам'ять самого телефону шістдесят чотири гігабайти. Показую ще камеру. Ось така доволі хороша камера в цьому телефоні. В комплекті, повторююсь, телефон, зарядний шнур Type-C та чехол. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Добавляйтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю, кому зручніше, можна замовити там або у інстаграм.